Сьогодні буду говорити про одну з найбільш таких цікавих, інтригуючих пар однієї четвертої фіналу Ліги Чемпіонів. Поговорю про Парі Сен-Жермен Астон Віллу. Ну і ви скажете, можливо, ця пара не така топова, так зіркова, можливо, як, наприклад, Реал Арсенал чи Інтер Баварія. Втім, я вам скажу, що насправді в цій парі будуть присутні такі цікаві сюжетні лінії, класні історії персонажів, тож і на гру насправді можна буде і потрібно буде подивитися. Тож раджу вам звернути увагу саме на цей матч. Тож, давайте розпочнемо з фаворитів цього протистояння. Парі Сен-Жермен, які в, на попередній стадії пройшли Ліверпуль, ну і в одному з попередніх відео, так, присвячених Лізі Чемпіонів, я говорив вам, додам зараз посилання, до речі, я говорив вам про те, що в матчі Ліверпуль ПСЖ все буде залежати від індивідуальної майстерності. Ну і так і сталося. Але я все ж таки більше думав, що, наприклад, Салах, так, чи інші зірки Ліверпуля себе покажуть, покажуть свій рівень. Втім, ПСЖ в захисті дуже класно відпрацював, не дав Ліверпулю показати свою гру і закономірно і заслужено пройшов далі. Ну і за грою дійсно ПСЖ виглядав дуже привабливо, дуже класно, але у Парі Сен-Жермен є одна велика проблема – це реалізація. Ну і ви скажете, так, вони забили, вони пройшли, вони зробили все, що треба, але скільки моментів вони і в тому матчі згаяли, і в Лізі один не реалізовують багато, хоча багато забивають при цьому. Ну і тут дійсно багато залежить від того, що дозволить створити саме Астон Вілла. Якщо Вілла, як справжня англійська команда, зможе побудувати такий англійський мур в захисті, а у Вілли є на це гравці, ну такі як Дісасі, той самий, який орендований, але все одно важливий гравець вже для Вілли, як на мене. Мінкс може верх, ну, верх закрити так класно, закривати Конса той самий. Ну і дійсно є така ситуація, що у ПСЖ може бути знову проблема з реалізацією. Тоді доведеться бити здалеку, ну і у гру тут має вступити Емі Мартінес. Знову ж таки, від індивідуальної майстерності в цьому матчі також багато і багато що залежить. Але тепер давайте перейдемо до Астон Вілли і їхніх, скажімо так, козирів. У Астон Вілли дуже такий різноманітний склад. Унаї Емері насправді може варіювати його, і не знаю точно, насправді, хто вийде в стартовій одинадцятці. Може вийти, наприклад, Макгін та Ремзі, які є універсальними такими гравцями, які і в атаці попрацюють, і в захисті дуже багато допоможуть. Я думаю, саме вони вийдуть в основі в першому матчі в Парижі. Можуть на заміну або зі старту вийти Решфорд, наприклад, Малін, які на флангах можуть прориватися і створювати небезпеку. Обидва вони можуть, до речі, зіграти і на вістрі. Ну, але зараз хочу детально поговорити про дві, власне, постаті, про два персонажі в контексті протистояння ПСЖ та Вілли.
Перший – це саме Унай Емері, головний тренер Вілли, який колись був тренером в ПСЖ, але його там не оцінили абсолютно. Власне, і як показує час дарма, тому що Емері, якщо йому дати довіру, якщо йому дати можливість, може стати тренером для вашої команди, як то кажуть. Ну, але Емері насправді краще працювати з такими командами, як Віла чи Вільяреал, наприклад, який він протягнув, до речі, до півфіналу Ліги Чемпіонів. Це не варто забувати. Тож Унай Емері зараз у Віллі абсолютно на своєму місці і приїде в Париж вперше для того, щоб показати себе, для того, щоб довести, що дарма його списали з Парижа тоді. Ну і друга постать – це Марко Асенсіо. Асенсіо, який насправді у Астон Віллі зараз в оренді, звідки? Саме з Парі Сен-Жермен. Ну і Марко Асенсіо насправді також буде заряджений показати все, на що він здатний, показати, по-перше, Астон Віллі, що вона може і що потрібно його викупати, так робити трансфер. Ну і показати Парі Сен-Жермен, що дарма вони його відпустили, дарма вони на нього не розраховували. Ну і плюс, знову ж таки, варіативність в атаці, яка є у Вілли. Різні гравці можуть зіграти на користь. Але давайте і про плюси ПСЖ в атаці поговоримо. Про те, що оця е, схема, де Луїс Енріке випускає багато вінгерів, які на різних позиціях розташовуються, плутають суперників, вона може зіграти як в плюс, так і в мінус. По-перше, як я вже казав, реалізація може підвести. Ну, але якщо вдасться спіймати суперника, так, якщо у Вілли не піде гра в захисті, то навпаки все може скластись абсолютно по-іншому. ПСЖ може карати так на швидкості, на просторі за це Віллу. Але ще раз кажу, з того, що я бачив в англійській прем'єр-лізі, з того, що я, ну, взагалі дивився Віллу в різних турнірах, Вілла може грати низьким блоком і діяти на контратаках. І для ПСЖ це може бути проблемою. І має насправді, якщо Вілла покаже свій рівень, має бути проблемою. Тому я вважаю, що хоч безперечно Парі Сен-Жермен є фаворитом цього протистояння, але дуже велика ймовірність того, що Астон Вілла пройде далі. Ну а ви пишіть у коментарях, власне, хто, на вашу думку, пройде до півфіналу, хто стане переможцем. І, до речі, забув вам сказати, що в контексті цього протистояння дуже важливо в першому матчі буде відсутність Маркіньоса. Лідер команди, центральний захисник, як з його відсутністю впорається ПСЖ. Ну і у Астон Вілли є Олі Воткінс. І ось я думаю, в першому матчі важливо випускати Воткінса зі старту, щоб він навантажував зону центру захисту своїми вбіганнями. Так, він може це робити дуже і дуже добре. Тож пишіть ще раз у коментарях, як ви думаєте, як завершиться це протистояння, так, можливо, навіть рахунки матчів, якщо хочете, хто стане героєм цього протистояння. Я додаю Вам також сюди посилання на випуск про сітку Ліги Чемпіонів, де я говорив про протистояння Борусії та Барселони. Також можете його подивитися, там цікаво і не тільки про це протистояння, про весь турнір. Ну і підписуйтесь на канал Єgoal, ставте більше вподобайок, пишіть коментарі, тому що це допомагає просувати відео на Ютубі. Чим більше ваших реакцій, чим більше вподобайок, чим більше підписок, тим більше буде виходити нових відео, цікавого, класного контенту. Тому від вас чекаю фідбеку, від мене чекайте нові випуски. Тож, до зустрічі на просторах Ютуба.